Ну, можу сказати, в процентному відношенні десь відсотків п'ять-десять дуже навчені, дуже професіональні, там все правильно роблять, важко їх уразити. Навіть уразити важко, не те, що там ліквідувати. Але більшість просто на це там важко дивитись. Це там поранені, літні люди, це ненавчені люди, які от ідуть, вони не знають, як правильно реагувати. Вони там просто чують дрон посеред поля, просто зупиняються і стоять. Тобто, ну, це просто легше ціль уявити неможливо. Просто стояти завмерши. Я розумію, якщо їм там посеред посадки або в лісі б замер, тоді було б це логічно, але не посеред поля, коли чує дрон. Може, їх там правильно якось вчили. Таке часто зустрічаємо. Полонені були, які там два тижні контракт підписали і вже потрапили в полон. Тобто рівень підготовки більшості дуже низький, але от цією масовістю і цим, скажімо так, цими умовами, в які вони поставлені, от їм якось потроху вдається просуватись. Тільки за те, що вони от так закидують тілами, да.
Тілами.
Ну, ми кажемо, ми бачимо <laughs> це постійно. Кожного дня на роботі от і фото викладаємо, от просто усіяні цими людьми, усіяні дороги, усіяні посадки. І щодня вони поповнюються, і вони прям по ним ідуть. Там не зняв колись відео, там як один там тікав поранений повз, по згорілих, отак от по своїх побратимах, а другий рядом біжав, дивився на нього, кричав там: давай доганяй, просто навіть не допомагав. Ну, таке постійно бачимо. Ну, такі реалії.